Доброго ранку! Я Наталка Сачалко і з задоволенням вітаю вас на своєму дівочому сміттєпереробному заводику. Сьогодні своє щось я вирішила робити із того, що не доїла на кухні. В результаті ж хочу отримати рамочку для старого дзеркала, яке вже давно загубило свої пластмасові опори. Ну що ж, спробуємо.
У нас є гарбузове насіння, апельсинові шкірки, кава в зернах і коробочка з-під печива. Ну і власне саме дзеркальце, яке нам треба оформити.
З коробки я буду робити саму основу для рамочки, тому зараз вирізатиму круглий отвір для дзеркала. І знадобиться мені у цьому картонне коло, яке, до речі, зумисно більше за моє дзеркало.
Далі по розмітці проходжуся великим канцелярським ножиком, і кругла рамка готова.
Тепер час в хід пускати продукти. Головне пам'ятати, що зараз працюють не щелепи, а пальці.
Якраз за допомогою них та клею з гарбузового насіння робимо симпатичну п'ятипелюсткову квіточку. З кавових зерен виходить така ж, але ще й з серединкою. А висохла спіралька апельсинової шкірки виглядає стильно і сама по собі.
Ще трохи яскравої фарби на краї рамки та всередину насінин, і основна робота позаду. Тепер я хочу надати своєму дзеркалу ефект глибини. В фабричних рамках це роблять за допомогою паспарту. Я ж робитиму за допомогою картону.
Спочатку приклеюємо на дзеркало підготовану формочку з вирізаним колом. Кладемо на неї петельку шпагату, аби в дзеркало був крючок, та закріплюємо її наступним шаром – самою рамочкою.
Тож їжа на стінах – це не завжди погано, адже рамочки, на яких продукти що не псуються, радують не лише ваше око, але й смакові рецептори. А дзеркало у такій рамочці надає вам по-справжньому апетитний вигляд. Тож робіть щось з нічого, і це буде кольорово!